Воу, така курточка Еверест, експедиція класна. Воу, вообще класна курточка, великий розмір. Дута з капюшоном. Вау, крута чоловіча, гарний розмір. Ще чоловіча крута. Diamond Sus. Вау, гірськолижна з капюшоном. Вау. Пальтішка крута, чоловіча. Так, жіноча куртка. Так, така пухова з капюшоном. Стьогана. Big Star. Пухова така стьогана, стильна, модна. Чоловіча куртка, розмір десь LXL. Ще така парка крута. З капюшоном. Так, ще. Так, курточка з капюшоном. Така у нас парка пухова. Подовжена до колін з капюшоном. З капюшоном. З капюшоном парка. Гарна, модна. Розмір десь L, жіноча. Така одіяльцем. Пухова. Так, стьогана, стильна. 100 грамівка з капюшоном. Ось така тепла, довга, до колін. Стьогана. Ще пухова. Стьогана. Пухова. Ще з капюшоном. Така модна. Пальто. Розмір десь LXL. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.